Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні мова піде про дивні аромати. <laughs> Це мій особистий топ дивних ароматів з моєї парфумерної колекції. Критерієм для цього, для їхньої дивності, <laughs> є те, що мені дуже важко розпізнати якісь ноти, якісь компоненти цих ароматів. Мені дуже важко передати вам, чим вони пахнуть, якось обґрунтовано <laughs> пояснити, чим пахнуть ці аромати. Мені це дуже важко дається. Я часом сама не розумію, чим вони пахнуть. Одним словом, для мене це дивно, щось таке дивне, яке неможливо описати. Тому давайте я розпочну свою розповідь і буду показувати вам флакончики, які я вважаю дивними, особисто для себе. Перший аромат з цієї підбірки – це Comme des Garçons 2. Ось такий от металевий флакон, він дуже відсвічує, тому я не буду його наближати до камери. Звичайно, цей аромат вже досить довго в моїй колекції знаходиться, колись він в мене був. Я якось не змогла з ним, не змогла дати йому раду, не змогла його якось приборкати, і ми з ним розпрощалися, але через певний час цей аромат знову з'явився в мене. Ну, сама доля нас знову ж таки звела. І він не перестав бути дивним для мене, хоча я вже більш приноровилася, так скажімо, до нього. От все, що мені спадає на думку, коли я описую цей аромат, або мене запитують, про що цей аромат, я скажу, це металеві альдегіди. Все. В мене є подруга, з якою я познайомилася в Німеччині, і вона казала, що цей аромат для неї це еталонний пудровий аромат. Тобто вона його вважає пудровим. Для мене це взагалі, <laughs> ну, я не скажу, що це прямо шок, знаєте, ну, щось таке наближене до шоку, того що, ну, я не знаю. Я не відчуваю тут пудри. Ну, можливо, розумієте, коли люди починають щось говорити, я вже щось там вишукую, але, ну, для мене це дивно, це важко описати, важко зрозуміти, його потрібно тільки поносити і зробити висновок, подобається, не подобається, дивне чи не дивне. <laughs> Ну, особисто для мене Comme des Garçons 2 дуже дивний. Я часто порівнюю його з ароматом від Алая.
Вони для мене перекликаються, напевно, ось цими альдегідами. От щось між ними є. Цей більш такий агресивніший, напевно, цей більш спокійніший, але для мене він так само дивний. Мені дуже важко сказати, чим він пахне. От всі говорять про те, що він пахне чистим гірським повітрям, я з цим погоджуюсь, і далі, і далі все. Що тут ще, я не знаю. Я не розумію його. Мені він подобається навесні, в принципі, але сказати, що я повністю цей аромат якось для себе визначила, зрозуміла, я так не можу. Для мене він залишається дивним. <laughs> Ось так. Наступний аромат, який я вважаю дивним, це Самсара від Guerlain. В мене ще ось такий старенький флакончик. Це вінтажна версія, здається, аромату, здається, 25 років цьому флакону. Я точно не пам'ятаю, але я його купувала з рук. Я не пам'ятаю вже, друзі, чи на блошиному базарі, чи чоловік його десь знайшов. Я не пам'ятаю, як, але я точно знаю, що це старенький вже флакончик, він дуже давній такий, я його навіть ось сюди наносила на руку. І от спитайте мене, чим пахне самсара, я не знаю. Ніби як щось таке деревне, можливо, сандал. Ну, всі говорять про сандал, але то нові версії, та перевипущені вже версії самсари. Ну, можливо, там нічого не змінилось. Я не знаю, я не знайома з новими ось цими флаконами, з новим ароматом, перевипущеним самсара. Безперечно, це ретро-аромат, але він не супер ретро, та? Він дивний. <laughs> Просто дивний. Ніби як вроді і альдегіди мені тут вважаються, щось таке ніби і дзвінке, і якісь дерев'яшки, ну дуже дивне. Наступний аромат так само дуже дивний для мене, це Safari Ralph Lauren. Ой. У мене два флакони цього аромату, один я продала. Там був половинка, я вирішила його продати для того, щоб купити собі щось інше. Хоча я не знаю, чи зняти цей аромат, чи що, того що я його щось, ну, навіть і не бачу в продажу останнім часом. Тут, здається, гальбаном, от я хочу на пальчик собі. Знову ж таки, мені він пахне якимись осінніми квітами, можливо, це чорнобривці.
Щось таке, знову ж таки, дерев'яшисте. Через те, що флакон такий жовтий і назва Сафарі вважається якесь сухе якесь повітря, якийсь сухостій, от щось таке, перекоти поле, ось це таке, що качається, знаєте, ну, я не впевнена, я не знаю, що в піраміді, я не пам'ятаю, я не вивчала насправді піраміду. Складний для мене, дивний для мене, мені дуже важко його описувати. Він гарний, він не для всіх. Мені цей аромат в одному ключі якось перекликається з Дюною, хоча вони різні. Як ви зрозуміли, Дюна <laughs> моя улюблениця, просто обожнюю Дюну. Для мене це мега дивний аромат, так само, як Сафарі від Ральф Лорена. Тут, ну, напевно, дюни, напевно, сухі піски, я не знаю, друзі, знову ж таки, по назві. Це просто блаженство для мене. Це дуже давній вже аромат, я не пам'ятаю, якого року випуску, але я чула про те, що цей парфум там носили там наші мами чи бабусі. Я ніколи не чула ні від кого, ні разу в житті шлейфа Дюни. Ніколи я взагалі навіть назву не чула. Я про Дюну дізналася на Ютубі. Тобто на парфумерному Ютубі я колись почула про Дюну і випала мені така честь з нею познайомитись. Ой, ви знаєте, мені здається, цей аромат так само з рук купувала і навіть, може, і всліпу. Тому що мені було дуже цікаво, що це за дюна. І в мене тоді був період, коли я хотіла скупити, <laughs> заповнити свою парфумерну полицю легендарними такими люксовими ароматами, і тому дюна опинилася в мене. І це було просто кохання з першого погляду. Тут є альдегіди, і вони взагалі не вгадуються в цьому ароматі. І для мене це було відкриттям, що тут взагалі вони є. Ой, який же він красивий. Ну, він у мене асоціюється якраз таки з дюнами, як я вже сказала, з чимось гарячим, з гарячим піском. Що це таке? Я не знаю, ну це дуже приємне. Це аромат не для всіх однозначно. Я чула дуже багато негативних відгуків на дюну, особливо від молодого покоління, від молодих дівчат. Казали, що ну, для них це аромат дивний, він для мене так само дуже дивний, але я його просто люблю всім серцем. Це, напевно, моє парфумерне я, і я його обожнюю. Далі, звичайно, куди ми без аури? Аура від Мюглера – один із самих дивних ароматів. Він просто унікальний тим, що він розкривається по-різному в різну погоду. І це, ну, це насправді вражає. Я от чесно скажу, я носила його в жару.
Тоді він був такий більш пудрово-сахарний. В дощ він більше зелені видає, такої красивої, знову ж таки, сахарної. Для мене це так і залишається така болотна якась трясовина. Я описувала цей аромат як солодка вата от на паличці, і чомусь вона обваляна в болоті, такому всій трясовині, такому якомусь лісовому болоті, там, де якісь мавки ходять, не знаю. Це дуже дивно, дуже дивно. Я постійно отримувала компліменти на цей аромат. Коли б я його на себе не нанесла, в яку б погоду, я завжди отримую на нього комплімент. Тобто він подобається людям, але наскільки ж він дивний, наскільки він по-різному розкривається на шкірі в різну погоду, він може або його або люблять, або ненавидять. От так. Я його спочатку взагалі ну просто не переварювала цей аромат. Ну, я не розуміла, як цю солодку вату, обваляну в болоті, можна на себе нанести. Цей аромат в мене з'явився завдяки моїй глядачці, моїй підписниці, і тому, звичайно, я думаю, ні, я таки на себе нанесу. Я взагалі думала, що я ніколи навіть на шкіру не нанесу цей аромат, настільки він мені не подобався. І от я його нанесла, він мені сподобався, я його нанесла на роботу. На роботі тоді просто мене захвалили, цілий день мені всі казали компліменти, тоді була спека, а на роботі були кондиціонери, прохолода така була. І я його забирала з собою в Німеччину, носила, отримувала постійно компліменти. Ну, одним словом, друзі, дуже дивний і дуже компліментарний аромат. Ось так. До речі, я його можу порівняти з ароматом від Марка Джейкобса Decadence. Просто такий гарний флакон, така кришечка. Цей аромат мені подарувала Альбіна в Німеччині. Я просто в захваті від цього аромату. Я дуже вдячна Альбіні за нього. Це аромат, який вже знятий, його не знайдеш, не купиш. Ну, можливо, десь на eBay, я не знаю, можливо, на кремчику, десь залишки у флаконах хтось продає. Я не цікавилась, тому що в мене є. Це 50 мл. І тут трішки менше, ніж пів флакончика, ось ви бачите на просвіт. Він так само зелений і солодкий. Тобто є ось це от між ними подібність така от зелені, солодкої такої зелені. Зараз, як я вже казала, я дуже люблю зелені аромати, всякі такі природні.
Я от просто не знаю, чим це пахне. Просто солодка зелень. Все. Мені дуже важко його описувати, дуже важко. Я не знаю. Трішки солодкувата пудра, ніби. Я не впевнена. Для мене це просто зеленина, солодка зеленина, надзвичайно приємний, красивий, шлейфовий, ну просто бомба. Наступний дивний, який я привезла з собою з Німеччини, це ромашка від Gucci. Я його тут хотіла продати і навіть виставила його на продаж, а потім передумала. Да, я його сюди наносила. Ви знаєте, я, напевно, дуже погано розуміюсь на ромашках. Я ненавиджу цю аптечну ромашку. Насправді, того, що коли ми були дітьми, батько наш заставляв нас пити ромашкові ці чаї. Чи то були не ромашкові, чи якісь трав'яні, я не пам'ятаю, але щось таке смердюче нас заставляли дихати якимись парами трав'яними такими, коли ми хворіли, і щось таке гидотне пити. Ну, можливо, моя сестра пам'ятає, якщо вона дивиться, Маріна, скажи, що це було. Ну, це було жахливо. Це було настільки жахливо, що я пам'ятаю, що моя сестра навіть плакала, коли папа заставляв нас це пити. Ну, це було щось таке гидке. Тому і я ненавиджу ромашковий чай, це взагалі не моє. Тому я погано розбираюсь на ромашках, і коли говорять, що цей аромат так яскраво пахне аптечною ромашкою, ну, напевно, ви праві. <laughs> Я не знаю. От я його нюхаю на руці, він мені пахне просто сухим чимось. Ну, це, напевно, ця така висушена ромашка. Дивний аромат для мене, дуже дивний. Мені надзвичайно подобається цей флакон, він шикарний. Але аромат дивний і він дуже тихий. Він просто дуже тихий. Багато хто говорить про те, що він використовує цей аромат там на ніч або там виключно вдома. Ну, я погоджуюсь, того, що він супер тихий. Я не знаю, куди його носити, як його приноровити цей аромат, як з ним подружитися, але я не скажу, що він мені не подобається. Він мені подобається, особливо зараз, коли я відкриваю для себе все більше і більше такі природні аромати, він мені подобається, тому я передумала його продавати. Але куди його носити, як його описати? Не знаю, для мене це дивно. Наступний дивний аромат в цій підбірці – це гіпноз від Lancome. Це солодкий, дуже впізнаваний такий аромат. Я з часом визначила для себе ось цей запах стратоцвіту, який заявлений в цьому ароматі. І він мені саме так пахне. Тобто я його угадую того, що нещодавно, навіть відео є на каналі, я не пам'ятаю, на жаль, як називався аромат, мене знайомила, здається, Ніна, висилала мені від Леванти, я там познайомилася з якимось ароматом.
Я в ньому розпізнала ось цю ноту стратоцвіта. Тобто я чітко там зловила ось цей гіпнозовський такий от шлейф, ніби як відтінок, розумієте? Дальше непонятно. Ну, ваніль, стратоцвіт оцей. Гарно, друзі, гарно, незвично і дивно. От для мене це дивно. Я не одразу з ним подружилася. Цьому аромату вже, напевно, більше 2 років тут в мене. Це подарунок був від Наталії з Харкова. Моя підписниця, парфумерна подруга. Не одразу ми з ним знайшли спільну мову, але коли я визначила для себе ось цю ноту стратоцвіта, я його якби приборкала, цей парфум, і носила його взимку, з цієї зими я його носила, він мені подобався. Але він залишається дивним для мене. І останній дивний аромат з цієї підбірки, особисто до мене, це Архіви 69 від Ельдо. Я небагато його зносила, як ви бачите. Ну, по-перше, війна, і мене не було вдома, я його не носила. Це дуже дивно звучить. Куди б його нанести? Напевно, сюди. Коли в мене з'явився пробник цього аромату, пробник чи від Леванту, одним словом, якимось чином цей парфум в мене з'явився у відлеванті. Він просто полонив моє серце. Він мені настільки сподобався, він дивний, але мене постійно тягнуло до цього пробника. Я його постійно хотіла носити, постійно хотіла нюхати. Ой. Якби не піраміда, я б не розібралася, чесно кажучи, чим він пахне. Для мене це дуже дивно. Я для себе його визначаю так. Це димна слива, вона свіжа, це не чорнослив. А може чорно, не знаю, друзі, ну це дуже дивно. Це ладана, тут дуже багато ладана, тому важко визначити ось цю сливу там. Хоча вона є, вона більш в базі проявляється. Копчене, щось таке копоть, копоть, дуже багато коптиться все. Це ладан, латекс. Я не впевнена, що тут є латекс, мені здається, тут його немає в піраміді, але я його відчуваю, ніби як палена резина така, знаєте, якась, ну, не резина, а ось латекс.
І десь там оця слива. Вона тут дуже тиха, ледь помітна, незрозуміла, дивна. Тут все ж таки копоть, дим, ладан і латекс для мене. Супер дивне поєднання. Можливо, я могла би сюди ще щось додати, але це, ну, напевно, найдивніші аромати по тим критеріям, які я визначила на початку цього відео. Друзі, мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, які аромати для вас є дивними, які аромати ви не можете описати або не можете якось, <laughs> я не знаю, зрозуміти, приборкати, але тим не менш вони вам подобаються. Ну, одним словом, які аромати ви вважаєте дивними? Дякую, що ви подивилися це відео, що ви провели зі мною цей час. Бажаю всім здоров'я, любові, бережіть себе і своїх близьких. Всім па-па!